Він витримав, не витримало його серце. 9 квітня до Небесного Легіону відійшов відважний син України, вірний захисник українського народу Юрій Гошко. Тож сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби провести воїна в останню путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем, солдатом Гошко Юрієм Антоновичем. Коли на нашу землю прийшла біда зі Сходу, він один із перших встав на захист батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 квітня 2022 року. Помер 9 квітня 2024 року в населеному пункті Березанка Миколаївського району Миколаївської області.
Юрій був гарною людиною, позитивною. До війни займався будівництвом, найкраще у нашому місті вкладав плитку. Кращого спеціаліста в Кременчуці, мабуть, і не було, пригадує товариш полеглого героя Сергій.
Це було його особисте рішення. Він сам пішов. 16 місяців на нулі відбув, а потім його перевели в ПВО. Ну, якщо його міни, снаряди не взяли, танчиками давили, не задавили, контузія була, ну, смерть наздогнала його. Не відпустила вона його з війни.
З ящиків для боєприпасів Юрій робив усілякі полички. Усе страшне, військове йому вдавалося перетворювати на красиве, цивільне та потрібне для побуту, розповідає командир бригади, в якій служив воїн.
На той дільниці, де ми зараз знаходимося, він до кінця виконував, м'яко кажучи, настільки відповідальну свою роботу по захисту неба нашої країни. І до останнього часу, до останнього моменту його живого серця він все переживав, він все тримав собі і він виконав до кінця свій військовий обов'язок.
Чин похорону за упокій душі українського бійця відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття родині. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.